Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, третя частина у цієї картини "Закохані котики". Вот, що я намалював сьогодні. Сьогодні я восьмерку намалював. От такий колір. Восьмака, восьмерка. Так, дев'ятка. Ну тут я. Це п'ятнадцятка така. Е, та я разні цвета, тут шестерка. Тут всякого вот двенадцатка. Двадцать четыре. Сейчас покажу, что я тут еще. Тут там э, восьмерки, девятки. О, тройка, единичка, дво, э, друга. Вот. Так, що у нас еще я намалював? Та ще вот чотирнадцятку. Вот. І тут була двадцять второй номер. двадцять другий. А, вот он, двадцять другий. Вот он, не. Где я його малював? Сейчас вам покажу, где я його бачив і малював його. А, сейчас, ребятки. А, тут. А, вот, вот тут двадцять другу. Вот тут. Думаю, я оцю малював двадцять другу. Та ладно. двадцять друга, там вот, вот там вот, а, вот она. двадцять друга. Малював. Та ще тут разне таке красиве. Сьогодні третя частина така дуже гарна була. Ну що, друзі, підписуйтесь на мій канал Примак Борис та ще підписуйтесь на мій TikTok аккаунт. Називається Український кот Васька. Та ще один TikTok канал Український кот. Та ще підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал. Пишете англійськими літерами Примак Борис і підписуйтесь. Там такі гарні ремікси. Вообще, вам дуже сподобається. Ну що, друзі, всем удачи, всем добра, всем пока!